Знаєте, що мене часто дивує і доволі часто переслідує? Ми можемо досягти чогось великого, створити бізнес із нуля, виграти конкурс, закрити, не знаю, класний проєкт, виступити перед сотнями людей і все одно не вірити, що ми цього варті. Це не скромність, це синдром самозванця. Це така штука, коли всередині ніби тиша і холод. Ти дивишся на свій результат і думаєш, та кому я що довів? Це просто мені пощастило, просто мені так склалося. А іноді ще гірше, ти думаєш, зараз всі зрозуміють, що я взагалі нічого не вартий. І найпарадоксальніше те, чим більше ми досягаємо успіху, тим більше це відчуття переслідує. Бо мозок звикає до успіху і починає його знецінювати. Ми самі для себе не герої, ми просто люди, які ще не дотягнули. А от якби ці ж досягнення мав хтось інший, ми б уже точно ставили йому лайк, аплодували, казали: ого, оце справді круто. І до себе ми чомусь справді надто жорстокі. І от я хочу сказати важливу річ: хватить бути до себе настільки несправедливим. Тому що ти не випадковість, ти результат своїх зусиль. Ти причина, чому щось у світі змінилося. І навіть якщо десь помилявся, сумнівався, падав, це не мінус. Це якраз те, що формує силу. Бо справжня впевненість не в тому, щоб завжди знати відповіді, а в тому, щоб не боятись питань, не боятись рухатись далі. Просто не потрібно бути ідеальним, щоб бути цінним. Там не треба мати медаль, щоб бути гідним поваги. І взагалі-то не треба чекати схвалення зовні, щоб почати вірити в себе. Подивись на себе як на іншу людину, уяви, що твої досягнення не твої, а когось там знайомого чи незнайомого. Що б ти казав? Нічого особливого? Та ні, друже. Ти б сказав: о, це круто. Це заслуговує поваги. Ти б заздрив цій людині. Але, друже, повір мені, вчорашній ти заздрив би тобі сьогоднішньому.
Тому просто візьміть цю повагу, що ви віддали б чужій людині, візьміть її для себе. Візьміть її собі прямо зараз. Якщо ці слова хоч трішки вас надихнули чи допомогли зрозуміти, я радий цьому. Якщо ви вважаєте, що ці слова потрібно почути вашій знайомій чи близькій людині, поділіться цим відео, нехай гляне на своє життя з іншої, більш позитивної та світлої сторони.